Всіх вітаю на своєму каналі. Так, цей вступ я вже знімаю пос- після того, як було відзнято все відео. Тема сьогоднішнього відео буде нестандартна. З'їздили, треба було з'їздити з Веронікою у місто. Місто Олевськ. Це, як я вже казав, був у своєму відео, це був колись наш районний центр. Ціль поїздки була докупити Вероніці, там купили плаття. Ну, на відео, хто буде дивитись, той побачить, плаття купляли, там обув таке ось, одіть на лінійку, на останній дзвоник. Е, Моя ціль, яка була теж по своїх справах, я їздив, це, ну, перше, що я зайшов у стомолог... ну, до стоматології, був ось втрачений зуб, лікував прошлий рік, щось чи вони щось там не так. На Пасху це якраз було, кусонув тверде і виламався зуб. Проконсультувався, як консультація, треба записуватись на прийом, робити рентген чи цілий, значить, пеньок і там уже. Друга така частина мого, це що мені треба було, це зайти в банк. Чому в банк? Я, значить, з Ютубом вже працюю п'ятий місяць. сімнадцятого числа цього місяця було чотири місяці, як я вже в мене канал. І дождався я, значить, цієї такої першої виплати. Коли я підключив монетизацію, перший місяць я не набрав цієї порогової суми. Це я вже розповідаю тим, хто знає, що таке YouTube і хто працює. На другий місяць я вже в квітні набрав, воно все склеїлось, і от настав той момент, коли мені треба отримати цей, значить, платіж. Цей платіж вони відправили, написали, що протягом п'яти робочих днів він має, мій банк, мені його перевести якби на мою карту. Це було двадцять третього числа, це було повідомлення. п'ять робочих днів, сьогодні п'ятий, не знаю, на гарячу лінію може буду дзвонити вже завтра, якщо сьогодні не буде вже цього платежа, там є гаряча лінія, цей Swift. Вже буду, значить, кошти там невеликі, але якщо взяти ось зуба і так далі, ну на це все вистачить. Бо зараз з коштами, так скажемо, не просто трохи такий час.
Ну і так, по дрібницях я там скуплявся. Зайшов, там буде видно, я заходив в мотомагазин мототехніки. Нема цих щитків, хочу все цього щитка купити, що стоїть над цепкою. Був я його прошлий рік, у ягодах попала гілка і поламала мені цього щитка. Ніяк не можна його, це його треба замовляти, мабуть, у інтернеті. Іменно на мою модель Shineray Intruder цих щитків таких нема. Ніка вже находилась, це її, вона не так те плаття, одяг, який походить по таких магазинах, як Аврора. Коб її там оставив, вона б, мабуть, ще ходила б до цих пір там по тій Аврорі чи Копієчці. Там я трохи це все відзняв. Походили по цій Аврорі, по Копієчці. Цікаво їй там, вона б, я кажу, там по тому магазині що-небудь, щоб собі щось там вибирала. І ще таке незаплановане, я, е, значить, посетив, так сказати, зайшов у Т Ц К, Центр комплектування. Цього я не планував, ну, мене ніхто не ловив, значить, там зустрів людину. Так як мені це по закону, скажімо, ця відсрочка, але я на це трохи все, знаєте, так, потім, потім, да все воно так, але краще цю зайшов, значить, у центр комплектування, мені там дали папірець заповнити, і так як мене не було всіх з собою документів, там треба і свідоцтво про народження дітей, доведеться їхати в середу наступну. Хотів у п'ятницю, але ж у п'ятницю лінійка, останній дзвоник. Це мероприятие теж я, ну, вже поїду. Так що от вже в середу знову поїздка, так як автобус у нас ходить середа і п'ятниця на місто, все. В інші дні автобус не ходить. Добре, що ходить і так два рази. То значить, вже в Т Ц К я поїду в середу. Довезу ці всі документи, щоб воно все було, бо це таке, знаєте, погане діло. Якщо все це думати, що нічого не робити, а думати, що просто я батько одинак і мені там все це треба зробити, коротше, як воно має бути, щоб мене було чи на бумазі, чи це в телефоні, що в мене є ця законна, скажімо так, відсрочка. Щоб вона була, треба здати відповідні документи. І все. І так по мелочам, до речі, втомився, якщо б щось вдома робив, мені здається, я б так не втомився, ніж оця їзда. Давно не їздив, без привички на цьому автобусі, людей бітком просто забито, жарко, ну, Значить, така втома відчувається. Знаєте, як сонливість якась, ну таке. Побачили ось ми за чотири дня сонце. Учора просто цілий день дощ, ну, без перестанку. Зараз я до вечора ще, мабуть, витягну мотоцикла і буду щось з цією цепкою рішати, там, чи склепаю її я, чи, мабуть, ще буду клепати, ще буду добивати, там зірки нормальні, ну сама цепка вже така розтягнута. Буду дивитися, як воно буде. Головне, щоб не спадало. Бо коли спадає цепка, це можуть бути такі наслідки. Я колись так у мопеді порвав собі, значить, коробочку передач. Це коли цепка спадає на ходу задньої зірки, а на передній воно крутить. А клинить і, коротше, ломить шестерню. Ну, то вже не про те. Значить, хто буде це відео дивитися, всім приємного перегляду. Кому таке вже, це просто будуть такі фрагменти з нашої хождення так по місту, скажімо, маленькі. Ну, а кому не подобається, перелистуємо. Все. Всім приємного перегляду, всім здоров'я, всім пока.
Син же десь викидає трохи його.
Так, що мені? Мені надо. Мені надо вертлюжки і карабінчики, це таке, це воно.
Я найду. Дивіться, я зараз набираю хазяїна.
Ага.
Ви йому п'ять гривень. Скільки? Угу. Я йду сюди, а ви повертайтесь.
Так, зайшов ось в стоматологічну клініку. Узнать, проконсультуватись, скільки буде зараз <laughs> зробити ремонт мого зуба, виламався спереду. Потім будемо займатися. Так, центр нашого міста Олевськ. Виглядає так. Сбулась Нікина мечта. А що тобі? Ніка ночами не спить, думає, як в Аврору попасть.
Так що я тобі нічого не можу. То, що я тобі дала за дві гривні, то бо ж таке для хлопчика.
Ну, то дороге, я тебе вже не
Мене?
Так, нарешті Ніка удоволилась у Аврорі. Їй коб туди якесь ліжко поставити, то вона б там і жила. <laughs> Да. Все, йдемо на базар. Зараз будемо Ніки скуплятись. Так, зайти ще в магазин. Ой. Що, туди, тут, а тут вже не поймеш, де тут. Ого. Мотоциклики. Мототехніка. У нас лучше, да? Таких, це якісь таке щось, що попало. <laughs> Жартую, звісно. Ось така моделька. Електротехніка.
Що там ще?
Ні, і так попереду, це тут
Хай поміряє, подивиться, що вона хоче.
Що?
Ну, це...
Може щось із вишиванок?
Ні, що?
Ну, плаття вишиванки є.
Ні.
Гляньте, я вам покажу плаття вишиваночку. Глянь сюди. Бач, ось така є. Он воно.
Що?
Плаття вишиванка. Дивись, є отакі є світлі плаття. Є отаке платтячко.
Що, таке?
Ну, я тобі, я вам советую, бо їх беруть саме краще.
Будеш міряти?
Да, вона буде сама модна. Дійсно, що це зараз.
Бо зараз в цьому,
Це ось це вони одинакові?
Да, просто розмір разний.
да, це вони одинакові, це просто тобі меншенький розмір шукаю. Правда? Бачите, як гарно.
Ну.
Дуже гарно.
А колготки ще надо.
А колготи є білі і є гарні білі колготи.
Покажи.
Давай.
Знімаєш?
Що, все нормально? Нравится?
Да, зараз ще под колготки його надіну.
тисяча чотириста двадцять.
Угу.
Так.
Збираєшся. Браш Найм брав. Оце ти браш, ну не добре. Щось там не понравилось. Каже, блядь, я поначалу думав, ну то ладно. Да, да, да.
На чуть-чуть.
Що? Встань.
Ну, гарненько стань, бочком повернись. Тудой, бочком, туда, лицом до мене. Лицом, да, о. І повертай бочком. Гарненько так.
А там,
Що?
а там ще якийсь білий, білий нема такий.
Нема більш три четвертого, нема нічого. Я б тобі дав, але вже я продав повністю. Ще сьогодні була ще дві штучки і забрав.
Пойдет?
Білі є білі, там немає нічого лишнього, взяли да і все.
Так, взяли собі поїсти на швидкоруч. <laughs> Такі хот-доги. Нема коли вже йти в кафе. Час піджимає. Ось перекусимо, скоро автобус.
По шістдесят. Свіжі, свіжі домашні.
А, а цей, я очень хороший, то таке, як я брала.
Так, то була Аврора, це вже копієчка. Що ти хочеш?
Ще вийду.
Що тут таке?
Прикол.
М.
Ні, це для
Шопінг.
Угу. Все, йдемо на автостанцію.